Переговори в Абу-Дабі. Україна, Росія, Америка. З чим приїде Україна з цих переговорів? Результати.
Не питайте, я свічку дотрагаю за свічки, чи що карти, і в голову зразу прийшло не з чим. Ну, давайте глянемо. Назначить нову зустріч. Вообще, до того, ну, перша карта така, щось нам, якісь плюшки ми получимо, ну, мілко, мілко. А більше те, що назначиться зустріч, і якщо чесно, не знаю, як там все складеться, от по картам мені показує, що толк якихось переговорів на осінь. От оце зараз, начебто, тільки як фундамент оговорюватиметься, і ще буде зустріч, ще будуть розмови, ще будуть зустрічі, і на осінь якийсь ітог. Зараз що доброго буде? Давайте не так. <clears throat> Делегація. Чим буде задоволена наша делегація? Хто буде на цих переговорах? От чим вони будуть задоволені? Тут нам остання карта мені не подобається, ну ладно. Щодо, можливо, опять перемир'я по світлу чи ще по чомусь, то є якісь плюшки про те, щоб світло, тепло, от про це йтиметься, мабуть, якась мова, про те, щоб утримати. Ще мені тут перше, що сподобалось дуже, про військових. Позиція військових буде відстояна. Все остальне, ну, карта така собі випала. Тобто не бачу, щоб наші зрозуміли, що це мир. Те, що наші запланували, ну, щось донести, воно донесеться. А, до речі, да, ми від своїх позицій відступати не будемо. Наша робота, щось те, що ми прописуємо, загальном, да, по війні, по Україні, всі наші роботи будуть, якби, не знаю, про щось доносити, говорити про те, що ми працюємо. Ну, наприклад, те, що на фронтах у нас є свої успіхи, досягнення, ми працюємо, відступати ніхто не збирається, то це залишиться за нами. Тобто наша праця залишається за нами. Пусті розмови ні про що. Про за те, що паузу зробити. На нас можуть давити на, може, по фронтам чи ще десь паузу. Ну, це пауза для нас не саме найкраща, якщо чесно. Якщо зробити перемир'я, наприклад, на фронті, на тиждень, да, на якийсь термін, недовгий, то для нас це не найкращий варіант, якщо чесно. Я розумію, що втомились і це було б добре, але це якось показує, що й недобре для нас, ця пауза. На якусь паузу можуть на нас давити. Вона нам не потрібна.
Читаю питання від глядачів наших. Подивіться, будь ласка, чи буде придатне колись для життя місто Вовчанськ? Чи зовсім там не буде існувати? Харківська область.
Не найближчий час.
Причому там можуть, дивіться, не найближчий час. На жаль, посередині зараз п'ятірка пентаклей, немає ні ресурсу, ні, можливо, ні можливості, тому що рицарь кубків, він пустий, він не про що. А п'ятірка пентаклів немає можливості. І тут в мене королева кубків біля тройки мечів. Тобто, навіть якщо будуть зараз йти розмови, вони будуть пусті. Ну, тобто, якщо кажуть, там, все в нас є плани, зараз на найближчий час розмови ці пусті. Але надалі там Ієрофант – це таке відстроєння масштабне, і воно може бути, не знаю, город не то, що закритого типу, можливо, навіть чи з військовим зв'язаний, чи з чимось, як він якийсь закритий. Те, що його відстроїть, так, але його можуть відстроїти більш, не знаю, цей воєнний городок чи ще щось, якогось обмеження. Чомусь показує про якесь обмеження. А відбудова в майбутньому буде. Ну, може, там база НАТО буде, да? На цій території. Ну, щось таке масштабне і закрите буде на цій території. Ну, це не
База НАТО на кордоні з Росією? Ого.
Може. Ну, тобто Ієрофант, він має купол такий захисний, серйозний купол. То це може бути щось таке, ну, я не знаю, просто в голову вже не приходить, що це може бути. Ну, як я так сказала про базу НАТО, ну, щось таке, що можуть відбудувати, щось серйозне поставити. Ну, не знаю, що це. Ну, що буде закрито. І Папеса, вона теж показує про закриту територію, те, що процвітатиме він, да.
Угу.
І він якось начебто під закритою територією. Але це не найближчі роки. Не найближчі. Чому? Тому що перші карти, які мені собі пішли.
Угу. Але згодом.
Цікаво, якщо там буде якась армія, можливо, інших країн стояти, то там буде щось досить сильне стояти на цій території. Ну і далі буде місце. Ну, саме місце може трохи в сторону здвинутися, тому що Ієрофант, він витісняє, він масштабний.
Угу.
Тобто якусь частину, можливо, відбудують, але вона буде закритого типу.
Чи буде теракт в київському метро?
Щось подібне, як колись, дивіться, карта шістірка – це любі спогади. І якась робота, щас подивимося, перехватять чи ні. Тому що карта дьявола – це от можуть розганяти, і це штучно зробити. Тобто оці дві карти показують про те, що не то, що це Росія там зробить, да? Це можуть зробити всередині для того, щоб паніку, страх, щоб контролювати, управляти і маніпулювати. Уже подібна якась ситуація, дуже схожа, може, не саме метро, ну щось схоже, робота вже така якась проводилась.
Завадять цьому. Дивіться, колесо фортуни, воно таке рулетка. В одній точці можуть завадити, в іншій ні. Але над цим працюють і контролюють цей процес. І, до речі, по цим картам, можливо, вже завадили колись, уже щось перебивали, уже ну, такі випадки вже перебивали, щоб не трапилося. Працюють, контролюють, працюють над цим, щоб цього не було.
Чи здамо території, захоплені рашистами?
Так, хочу сказати, що на нас будуть неофіційно давити. Ну, тобто це на владу прям нормальний такий тиск може бути для того, щоб ми здали. Але не знаю, зараз пусто. Не можу сказати, що здадуть. Не впевнена. Я думаю, за нами залишиться. Тут у мене смерть випала і по бокам відкриті дороги. Тобто все одно будуть розглядати якийсь варіант по-другому, не хочете так, на нас будуть тиснути. По поводу землі на нас буде ще тиск конкретний. От ще це питання буде підніматися. Те, що ми не відступимо, я думаю, що ні. Будуть якось ділити. Тут, не знаю, можливо, це Крим, ну, хоча я не впевнена, що розділити якусь територію, щоб подати, не вийде. Це вдовгу, на нас це ще довгий процес, це не швидко буде. Це для нас болючий і довгий процес. <laughs> Зараз я включу, мене вимикається цей генератор. Довга, болюча тема, але все одно земля залишається за нами. І що б вони не робили, це все буде впусту, те, що вони намагаються забрати у нас землю.
Таке питання. Якщо війни почнуться в інших країнах, чи на українській землі закінчиться війна?
Так.
І чи буде приймати там участь Росія? <laughs>
І так. Я нікому не бажаю війни, от чесно. Але це перекоти поле, з мого язика зривається, ну так і з України зірветься, піде далі. І піде далі. У нас закінчиться війна, але в інших країнах вона буде. На жаль. Але це їхня теж провина в цьому є.
Угу.
Так що дивитися будемо всі. Чи буде там Росія? Буде.
Як же без неї?
А куди ж без неї? Да. У них зараз взагалі на цьому, в мене три карти випало, три тройки. Три тройки, ну ще тут і дьявол, і папеса. Про що це значить? Про Росію? І зараз кишка тонка <laughs> іти на даний момент. Але їм прийдеться, якщо виходить з України, то кудись іти. У них зараз на приміті три країни, три різні направлення. І по якійсь країні будуть домовленості, тобто дві країни будуть нападати на третю.
Не тільки Росія. Ще якась країна буде участвувати в війні. Це не, там не тільки буде Росія.
Угу.
Агресором я маю на увазі.
5 лютого закінчиться договір між Америкою і Росією про контроль ядерної зброї. Цей договір обмежував кількість ядерних боєголовок, дозволяв сторонам перевіряти одна одну і встановлювали там певні межі по кількості боєголовок, ракетоносіїв і так далі. 5 числа закінчується дія цього договору. І начебто вони не збираються його продовжувати. Продовжать вони цей договір чи ні?
Ну, те, що обнулиться він, да. Дурак посередині, буде обнулення і по-новому буде.
Нові домовленості якісь будуть, не такі.
По-новому буде. Да, повністю обнулиться. Хочу сказати, що це буде головна біль для багатьох, мабуть, країн. Будуть якісь обмеження, і це, якщо так, ну, теж може після осені, це ближче кінцю року для країн будуть обмеження, проблеми, головна біль трошечки дасть цей закінчення цього договору, трохи проблем дасть іншим країнам. Ну, він буде зовсім новий, обнулиться і зовсім буде новий. Не продовження, а якось по-новому буде запущено. Запустять по-новому, ще раз питаю,
Якісь нові пункти.
що з цим договором буде? Він начебто для деяких країн буде нечесний. Можливо, він глобус тут мене тримає, можливо, для світу він не зовсім зручний чи щось таке, чимось проблему показує. Що тут головна біль, що тут нечесна гра. Може бути, хтось знаходить якісь лазейки, щоб під шумок щось переробити. Будуть, не знаю, чомусь яка сила, обмеження, сила, конфлікти навіть можуть якісь бути. Приміняється сила, обмеження. Ну да, нас це не стосується, бачите, випало. Мабуть, це для тих країн, у кого ці ракети є ядерні. Для світу. Давайте так. А що це для світу? Для цілого світу.
Угу.
От. Як воно одіграється для всього світу? Закінчення цього контракту. Напруга буде зростати. Майже ті самі карти достаю. Сила і імператор. Імператор, він, до речі, показує про силу, тиск, війну, початок війни.
І сила. Тут, можливо, деякі країни будуть між собою тертя, силу приміняти і показувати, хто в домі хазяїн. Між країнами може бути тертя. Ви знаєте, і він такий, він не закулісний. Ми його сильно так побачити не будемо. Песа, луна, воно буде більш приховано. Ну, тиск буде між країнами. Конфлікт може наростати. Головне, що з Україною все добре. Нам не до цього.
Для нас. Ще є питання від глядачів про Київську ГЕС, чи є загроза пошкодження і загроза Києву від великої води. Так.
Давайте з Києва почнемо. Загроза Києву. Не бачу, щоб Київ затопило. До речі, тут вначалі ще вистрибнув мені дьявол, він говорить про нагнітання, маніпуляцію. Да, тут сонце прийде, тут більш показано, по весні буде тепло, і нас може трошки підтопити, ну, в тому плані, що природа так буде, річка розливається, ну, тобто зірка тут показано по природі, воно нормально, що так розливається все.
Угу. Сніги почнуть тануть, оці, що випали.
Ну, щоб, да, ну, щоб підірвали, що нас затопило, змило, не бачу. Ну, давайте ще ГЕС. Чи буде зруйнування якесь на ГЕС? Поломки можуть бути, проблемки якісь можуть бути, не без цього, тому що карти не самі найкращі знизу випали. Але тут стоїть на коні, скаче, все добре. Тобто якісь по цим картам невеликі ушкодження на ГЕС можуть бути. І там, до речі, може дрон, розвідка літати, дивитись, наблюдати, оце все, коли що бити. Ну, щоб його зруйнувало, воно ще раз зруйнує. Да ні, як стояв, так і стоятиме. Не зруйнує. Хоч загроза, що там якісь поруч прильоти і невеличкі пошкодження можуть бути. Ну, щоб була біда, ні.
Питання від глядачки. Колись СССР розпався через низькі ціни на нафту і війну в Афганістані. Чи очікує зараз таке Росію? Наша улюблена тема – розвал Росії.
Те, що вона розвалиться, так. Да, я розвал Росії. От Кадиров, ми плануємо, ми плануємо, ми бажаємо, ми чекаємо в цьому році його до Кобзона відправити. І, до речі, за ним синочок. Я колись дуже давно розглядала і казала, що синок, мама його, якщо збереже, відправить в Дубай чи кудись сховає, то він буде жити. А так його за батьком б'ють дуже швидко. Ну, така доля в нього, що зробиш. І от проблема, тріщина Росії, вона піде з Кавказу. От там, я повторююсь, оттуда піде тріщина. Помре один, другий, третій, почнеться бардак. Чеченці, які справжні захочуть свободи, вони прокинуться, вони вже там щось чекають, коли вони вже там подохнуть. І почнеться веселище в Росії. Росія розвалиться. Росія розвалиться протягом 12 років.
Це не без карт.
12.
<laughs> Це без карт. Вона вже мертва. Бачите, її несуть, її утримують. Путін, звісно, ще утримає цю дохлу лошадь, але все. В останню путь, в останню путь. Вона вже мертва, вона вже мертва. Це країна, яка, ну, ще не донесли її до того, щоб поховати. Ще трошки залишилось. За що того, що їм допомагають інші країни, не знаю, це Китай, Індія чи ще хтось, за що допомоги, ну це вже жебракам допомагають. Росія здулася. За що допомоги, бо це перша карта пішла, вони ще тримаються. Вони там ще золото можуть свої доставати, продавати, ще якось утримуються на плаву. Ну вони йдуть в нікуди. Це путь в нікуди. Розпад Росії. По повтору, як колись було, як колись розвалився СССР, так і зараз розвалиться Росія. Їх ждуть важкі часи.